Всім привіт, з вами DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно грати на медику в грі Squad. Саме з цієї ролі багато гравців починають свій шлях в скваді, хоча насправді ця роль є дуже важливою в грі, і вона потребує від вас певних навичок і знань, які ми сьогодні спробуємо розібрати. Саме від вас може залежати, чи переможе ваша команда в бою, чи ні. Ну а тепер давайте поговоримо про основні функції, які повинен виконувати медик на полі бою. Перша основна — це, звичайно ж, підйом гравців. Якщо ви граєте в сквад, то ви вже знаєте, що в скваді після того, як вас вбивають, ви не зразу вмираєте. Є певний проміжуток часу, протягом якого вас може підняти медик. І давайте розберемо головні принципи, які ви повинні дотримуватися при підйомі гравців. Перший принцип – це принцип пріоритетності підйому, тобто кого в першу чергу ви будете піднімати. І тут в першу чергу йдуть гравці вашого складу, тому що в кожному складі повинен бути медик, і в першу чергу у вас в пріоритеті повинні стояти саме гравці вашого складу, а не іншого. Да, є різні ситуації, наприклад, коли у вас там залишається два тікети, і ви вже починаєте піднімати всіх підряд, да, але в основному ви повинні розуміти, що в першу чергу ви лікуєте саме гравців і піднімаєте гравців вашого складу, а вже потім ви підійдете до інших складів, якщо ваш складний буде не проти. Наступна пріоритетність – це пріоритетність по спеціалізації або по кітам, де в першу чергу йде офіцер, тобто командир вашого відділення, тому що дуже важливо, щоб в вашому складі був rally point, щоб ваш складний міг бачити і аналізувати обстановку, яка відбувається навколо нього, і приймати вже конкретні рішення. Тому в першу чергу ви піднімаєте командира, потім ви піднімаєте тандем або трубу, тому що в будь-який момент на ваш склад може заїхати техніка, і тандем може, в принципі, врятувати ваш склад від загибелі або знищити там 5-10 тікетів для ворожої команди. Ну, також на третє місце я поставив би медика, тому що дуже часто зараз сквади грають в два медика, а не в одного, тому може бути логічно підняти саме медика, щоб пришвидшити швидкість підйомів. Да? Неважливо, чи це в цьому випадку, чи це медик з вашого складу, чи з іншого, якщо він вам допоможе підняти ваших гравців. Ну і друга функція – це саме лікування, ще її називають відновлення стаміни по-різному. Ви повинні розуміти, що після того, як ви бінтом піднімаєте вашого тімейта, то йому ще потрібно відновити здоров'я або стаміну, ще це називається. Як це правильно робити? Дивіться, є два варіанти. Перший варіант – це коли вам потрібно максимально швидко підняти велику кількість ваших гравців. Тоді ви як робите? Ви піднімаєте вашого гравця бінтом, після того достаєте аптечку і буквально на 1-2 секунди Прожимаєте йому, ну скажімо так, відновлюєте йому стаміну і зразу йдете до іншого гравця. Чому саме 1-2 секунди? Тому що навіть якщо ви просто на секунду клацнете аптечкою по вашому тімейту, у його вже буде відновлюватися стаміна. Да, рівень здоров'я в його залишиться таким же низьким, як він і був, але він уже буде зі стаміною, йому буде трохи легше стріляти. Хоча, звичайно, це дуже спірна ситуація, тому що після останніх обнов, то зараз екран у нього буде сірий і багато настріляти він все ж таки не зможе. Але якщо вас цікавить саме кількість за саме короткий час, то це найкращий варіант. Ну і другий варіант – це просто ви піднімаєте і після цього достаєте аптечку і лікуєте до full, скажімо, full здоров'я, поки повністю не вилікуєте вашого тімейта. Ну і третя функція – це розмінювати ваших тімейтів. Да, у медика не тільки задача, тільки підйоми. В деяких випадках ви повинні спочатку розміняти вашого тімейта, після того піднімати. Четверта функція, як б її назвав би, передача інформації. В чому вона заключається, що медик перед тим, як піднімати, він повинен, по-перше, проаналізувати ситуацію і прийняти рішення, чи потрібно йому піднімати людину, да, намагатися, яка там лежить перед ним. Як правило, якщо вам не вистачає досвіду, то вам повинен підказувати складний, але так як на пабліку дуже часто офіцери менш досвідчені, ніж медики, тому дуже часто це рішення прийдеться приймати саме вам. Тому подумайте 10 разів перед тим, як намагатися когось підняти. Тому що це замість одного тікета для команди може бути мінус 2, тому що ви просто зільєтесь. Якщо ви бачите, що людина лежить на дорозі, її контролює кулеметник, краще дайте людині call, а саме передайте інформацію, що краще гівапайся, тому що я підняти тебе не зможу. Так ви зможете зберегти один тікет і, скажімо так, підняти тих, які лежать в більш сейвовому місці, і зберегти більшу кількість тікетів для вашого складу і для вашої команди. Ну і п'ята функція – це навчитися правильно використовувати дими, а їх у вас буде дуже багато, але це не означає, що їх треба розкидувати просто так. Подумайте, звідки йде простріл, куди краще закинути дим, який і це дасть змогу вам підняти більше гравців. Ну і наостанок давайте поговоримо про секретні прийоми, які ви можете використовувати на медики, і з якими я з вами поділюсь. І перший прийом – це правильна анімація підйому гравців. Цей метод потрібно використовувати, коли противник знаходиться на середній або дальній відстанції від вас. А саме, вам потрібно під час підйому повністю опустити голову вниз, і це зменшить анімацію підйому і можливість того, що противник вас спотне на середній чи дальній відстані, особливо на таких картах, як Falls Road, Містя, Єгорівка, то шанс бути спотнутим противником уменьшається десь у 2 рази. Використовуйте, будь ласка, цей метод.
Другий прийом – це правильні настройки звука. Тому що на медику дуже часто буває, коли ви когось піднімаєте і на вас просто заходять і впритул вбивають. Я думаю, хто часто грав на медику, ця ситуація доволі знайома. Щоб такого не було, зайдіть в настройки звука і поставте громкость ефекту в мінімум 150 до 200. Так ви зможете почути противника, який до вас наближається в 2-3 рази раніше, ніж це було зі громкості ефектів там 100 або менше. Ну і третій прийом – це оглядайтесь по сторонам під час підйому, особливо коли противник знаходиться на близьких дистанціях від вас. Для цього ви зажимаєте кнопку Alt і під час підйому дивитесь завжди вліво, вправо, в сторону. Таким чином це вам дозволить спотнути противника раніше і, можливо, ви встигнете достати автомат і закрити противника раніше, ніж він вас замітить. Ну і останній прийом – це правильне використання димів. Дуже популярна помилка медиків, коли вони починають кидати дим зверху вниз, тобто кидають кудись вверх. Дуже швидко досвідчені гравці спотують саме з якої позиції цей дим був даний, і починають туди закидувати ГПшки, гранати або просто на шифтах туди пушити, тому що розуміють, що медик знаходиться в незручній для себе позиції, когось зараз піднімає. Тому запам'ятайте, дим завжди намагайтеся кидати так, щоб він стелився по землі, і щоб противник не зміг його спотнути під саме анімацію кидання цього дима. В принципі, у мене все. Я всім дякую за увагу. Сподіваюся, що цей гайд був корисним для вас. Ну і напишіть, будь ласка, коментарі, можливо, я щось пропустив, тому що я знаю, багато досвідчених медиків грають на нашому сервері. Можливо, щось доповнюєте, да? Можливо, щось, в чим ви не згідні, тому пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо підвищувати рівень обізнаності наших медиків. Ну і всім дякую за увагу. Якщо цей був гайд корисним, прохання поставте лайк і підпишитесь на канал, так ви зможете мене підтримати. Всім дякую і слава Україні!